Російський окупант показав відео з-під Авдіївки та розкрив шалені втрати під час штурмів. На опублікованих кадрах видно вщент знищену посадку, посеред якої росіяни облаштували позиції.
Нас зашло 70, 75 человек. А сейчас нас здесь 14, остальные все 200 и 300.
Северный, я академик, я академик.
Вы посмотрите, что тут происходит. Вот эта лесополка, когда мы заходили, была живая. Нас просто уничтожали здесь.
У нас есть связь сейчас с шахидом, шахидом.
Просто уничтожали. Здесь вот вчера 200 лежали.
Тим часом на Авдіївському напрямку росіяни проводять перегрупування і готуються до третьої хвилі масованого штурму, яка, ймовірно, буде потужнішою, ніж дві попередні. Такого висновку дійшов військовий аналітик Олександр Коваленко, спостерігаючи за ситуацією навколо цього міста. За його словами, в останні дні більшість атак на Авдіївському напрямку ведуть підрозділи зі складу так званого першого армійського корпусу, тобто загону терористичного угруповання ДНР. У той же час регулярна армія РФ, що має більш боєздатні частини, ходить в атаки набагато рідше. Також з прийдешнім третім штурмом Авдіївки аналітик пов'язує і підвищену активність окупантів по всій східній лінії фронту. На його думку, так росіяни хочуть випробувати удачу і спробувати просунутися на інших ділянках, щоб реалізувати план Б у разі невдачі із захопленням Авдіївки. Для взяття міста командування РФ встановило два дедлайни – до Нового року або до березневих виборів Путіна, додає Коваленко. Як писав УНІАН, втрати Росії в Україні на Авдіївському напрямку зараз на 25% більше, ніж були при штурмі Бахмута. Зараз біля міста зосереджено не менше 40 тисяч російських військовослужбовців, що в рази більше, ніж український гарнізон. А військовий експерт Роман Світан висловив думку, що втрата Авдіївки загрожує обвалом всієї лінії оборони на сході і втратою контролю над значними територіями Донбасу. За його словами, загарбникам важлива не настільки Авдіївка, як населений пункт, потрібен укріпрайон, який створили на її території.